Моя казкова команда Юля Валєра переробила одну дуже відому казку і покажуть вам зараз це казковий виступ. Зустрічайте, казка перероблена, мається на увазі.
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай.
Зима вже не така, як була раніше. Люди ліплять сніговиків впереміжку з болотом, менше повідомляють в сторіс, що випав перший сніг, і взагалі не відчувають того чарівного зимового настрою. Але єдине місце, де панує справжня зима – палац снігового короля.
Дурацькі кубики! Хто їх придумав?
Я сніговий король! Мій внутрішній лід непорушний, а моє серце замерзло у вічному холоді та рутинній метушні. Моя душа хоче чогось такого, щоб нарешті відчути хоч трішечки тепла.
Ваше меловінство, а не занадто пафосно ти піцу замовляєш.
Одну маргариту і лід без коли, будь ласка. Кай, а я не поняв, а що ти робиш в моїй хаті?
А.
Вже 20 років поспіль. По селу чутки пішли, що я цей місний Підіді. А мені воно то взагалі не треба.
Та я ходжу сюди, щоб відчути справжню зиму.
Ну то поїдь в Буковель.
В Буковелі дорого. Дуже холодно, може, ми хоч чуточку підкрутимо опалення чи дровенят підкинемо.
Кай, я сніговий король, а не уголовник. Я дровами палити тут нічого не буду. І взагалі, знаєш що? Он як казав Трамп Байдену, давай віщички свої збираєш і уходь. Поняв? Мені ще треба своє життя влаштовувати.
Ой, мені б теж було непогано. Окей, я пішов, тільки якщо ти пообіцяєш, що зробиш нормальну зиму.
Кай, ти мені вже набрид. Я он краще піду повиглядаю королеву в засніженому королівстві дзеркал.
Куди?
Куди, куди в Тіндер піду позаліпаю.
О Боже, не король якийсь, а валет.
Я всі лікарні, морги обдзвонила, а ти знайшов місце ще холодніше. Тьфу!
Ауч, Герда!
Доки у батюшки є віконечко між поминками і святвечором, він нас швиденько повінчає і будемо жити як нормальні люди.
Я тебе не люблю, Герда!
Це того, що мене назвали на честь собаки?
Та ні. Просто я тут, щоб договоритись зі сніжним королем за справжню зиму.
Сьогодні ти віриш в снігового короля, а завтра в що? В бойові виходи Арестовича? Снігового короля не існує.
Він існує, ти просто постійно приходиш, коли він іде. Все, відстань, тому що мені треба складати слова з кубиків.
Єдиний нормальний мужик на селі, і то за якимось королем ганяється. Тьфу ти!
Ай! Ах ти sexy lady.
Вибач, я не в тебе плювала.
Малишка, ти потрапила мені в саме серце. Як тебе звати?
Герда.
О, вівчарка. Німецька. У мене пропала. Слухай, а прикольне ім'я для такої красуні. Так а де ж ти пропадала весь цей час?
В пубертаті.
А,
Я взагалі-то теж тут, да?
Знаєш що? Сніговий король він, а приморожений все рівно ти. Пока. Королю, ти Nike Pro.
моє серце починає танути. І в душі так відчувається тепло.
Конячку клацнув за кулісами.
Та ні. Мені просто хочеться робити якомога більше добра. От Кай, що там в тебе не виходить з тими кубиками, а?
Та я не можу скласти слово, тому що тут немає голосних.
Ну що, так дивись, ну, вот.
Пити не пинихи? Це що за фігня?
Кай, це не фігня. Кай, це життя.
То виходить, що ми втрьох тепер живемо в цьому сніговому палаці.
Та здрасте, не де. А, я хотів сказати, якщо б не ти, Кай, я б не знайшов би своє кохання.
Може, подякуємо йому?
Добре, я готовий вдячність тобі створити справжню зиму і подарувати тобі новорічний настрій.
MELOVIN!
Слухай, ну раз ти вже тут, то може заспіваєш нам якось?
Та я не знаю, знаєш, я якось не готувався. Відкриваю очі, снігу по коліно, і навіть якщо зима не зима, я чекаю тебе. Все в житті минає, справжнє не зникає. Хто вчора один, сьогодні не сам, бо має тебе.
Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближчим, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Небо, небо край, зорі все видніше, сонечко сідай, свято стане ближчим, небо, небо край, в новий рік пірнаємо ми. Це ексклюзив. Пісня ще не вийшла.
Не вийшла? Це що за фігня?
Кай, це не фігня, це життя.
Закохай мене знов, без жодних умов, ми вкотре зробили помилку. Вбивай мене знов, бо наша любов банальна та схожа на піку.
Кажуть, що справжнє кохання може і здатне розтопити найміцніший лід. Але інколи, якщо треба спустити людину десь з неба на землю, можна справитися і в пару слів.
Це ти про жіночку, яку послав на своєму концерті?
Ну, але там по фактам було.
Ну, по факту, з вами були
Валера і...
Юля!
Юля Валєра і MELOVIN!
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай.